Більшість доріг та будівель соціальної сфери відремонтовані, а кошти з бюджету повністю освоєні. В управлінні капітального будівництва Чернівецької обласної адміністрації відзвітували про результати своєї роботи. За рік вдалося відремонтувати дороги у Чернівецькій області та перебудувати зруйнований міст в селі Усть-Путила.
Дуже важливо, і ми сьогодні переживаємо за це. Ну, ви знаєте проблему, чому там є проблема з котельнею, але це дорога.
Також були укріплені береги річок для попередження паводків та повеней.
Але ми робимо все, щоб ці дороги
Щодо Чернівців, то тут відновили будівництво приміщення на бульварі Героїв Сталінграду, одинадцять. Будівля довго стояла пусткою. Зараз працівники вже майже завершили роботи ззовні, згодом розпочнуть ремонт усередині. Пізніше тут відкриють басейн для дітей з особливими потребами.
осінь, приходить зима, і ми спішимо, щоб освоїти ті кошти.
Не минули і перинатальний центр та обласний клінічний онкологічний диспансер.
Ну, от так воно складається. В цьому році нам вдалося виконати роботу на суму чотири з половиною мільйона гривень. Більше коштів не виділялося, тому сьогодні роботи більше не проводилися на цьому об'єкті. Приїжджав міністр Квіташвілі, і наскільки мені відомо, то на сьогоднішній день є рішення про те, що добудова перинатального центру буде проводитися на наступний рік і фінансування буде з державного бюджету. Цього року плануємо на онкодиспансері підняти цю добудову, накрити, відповідно закрити вікнами все і, можливо, ще і, якщо встигнемо, фасад зробити.